Як ця церква публічно відхрестилася від зв'язків з Росією. На зв'язку головний редактор інформагентства «Главком» Микола Підвязяний. А, пане Миколо, я вас вітаю. Давайте перевіримо одразу зв'язок. Чи чуєте ви мене добре і чи чую я вас, будь ласка.
Я вас добре чую, вітаю.
Прекрасно. Пане Микола, а нагадаю ще раз глядачам, що У П Ц, так зване М П, наприкінці травня оголосили про повну самостійність. А що змінилося з того часу? Чи стала церква незалежною і чи є докази, що вони досі співпрацюють з ворогом?
Ну, ще в травні, двадцять сьомого травня, коли відбувся священний синод і було ухвалене рішення про те, що ніби У П Ц М П віднині є самостійною, ми повідомляли, що це рішення доволі формальне і воно імітує лише незалежність, тому що насправді досі ці зв'язки не розірвані. І ось ці останні півроку ми ретельно слідкували за подіями, які відбуваються між Українською православною церквою Московського патріархату і Р П Ц. Якщо навіть не потрібні якісь зайві докази, кожен користувач може зайти на сайт Р П Ц і в розділі «Духовенство» знайти українських ієрархів. Тобто, якби це була самостійність, ви розумієте, щоб цього розділу не було.
Угу.
Своїх джерел у цій церковній релігійній організації багато доказів про те, що ця співпраця триває. І саме те розслідування, про яке ви згадали, довело, що конкретні персонажі, митрополити, архієпископи е, тримають е, дуже е, щільний зв'язок із Російською православною церквою. Крім того, вони навіть під час війни відвідують Росію, беруть е, участь у богослужіннях, де благословляють мобілізованих.
Я так розумію, це, це якраз ті документи, які є доказами цієї співпраці. Правильно? Не могли б ви кілька слів про них сказати?
Саме так. Саме так. Після того, як ми повідомили про, наприклад, відвідини митрополитом Ровенським Росії, про його участь у спільному богослужінні, до нас звернулися представники Української православної церкви Московського патріархату і повідомили, що насправді не один єдиний митрополит Роменський Іосиф контактує з росіянами. Якщо ви знаєте, буквально на початку жовтня всі ЗМІ повідомили про те, що на кордоні з Молдовою був затриманий митрополит Павло Лебідь, настоятель Києво-Печерської лаври.
І ікони вивозив, так.
Згодом нам стало відомо, що так, його затримали із іконами. Ну, ікони були нові, я не думаю, що вони дійсно представляли цінність, крім, можливо, якихось цінних металів там. От, а насправді він сказав, що він їде на лікування в Молдову. Але ж ми всі з вами розуміємо, що Молдова не є світовим центром медицини. І е, потім ми отримали інформацію, що насправді митрополит відвідував Туреччину, де зустрічався із представниками Р П Ц. Буквально вчора, сьогодні він повернувся назад, і у нас вже є нова інформація, що він Його на кордоні зустріли активісти і ставили йому питання, наприклад, чий Крим? Ну і митрополит Павло не зрадив собі, він сказав, що Крим – це земля людей, які на ній живуть. Тобто ви розумієте відповідь і ви розумієте погляди цієї людини.
Угу. А скажіть, будь ласка, це ще одне питання поставлю вам. В, от, можливо, знаєте, є деталі, в чому саме от проявляється ось ця співпраця? Ну, зустрічі це якби зрозуміло, але от, можливо, от є конкретика якась, тези, можливо, якісь.
Конкретика, конкретика, ми маємо вісім місяців повномасштабної війни, а конкретика дуже проста. Ви можете зайти в будь-який храм цієї релігійної організації, знайти періодику, літературу українофобську. Я думаю, що у кожного є знайомі, які відвідують храми Московської церкви. На жаль, досі є такі люди. І от мені вони розповідають, що їм досі вручають газету «Мир», де розповідається про те, що ця війна виправдана, що українці зрадили єдиний народ, що ми один народ. І от всі ці наративи, вони досі поширюються там. Тобто під час війни, коли ми втрачаємо державу, ми втрачаємо своїх громадян, ми втрачаємо свою економіку, у нас в країні працює п'ята колона, і ніхто до неї не має жодних питань. Якщо це правильно, це питання до влади. І мені здається, що нарешті наша влада зрозуміла, тому що зовсім недавно на Банковій прозвучав тезис, що потрібно вирішувати питання колаборантів в Українській церкві православній Московського патріархату.
Дякую вам, пане Микола, за те, що долучились і розповіли.